Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Наш березень вже підходить до його завершення і зараз разом будемо дізнаватися, якою буде погода на вихідних. Отже, на вихідних опади у вигляді дощу, місцями пориви вітру та в понеділок очікуємо зниження температури повітря у західних областях. З двадцять дев'ятого по тридцять перше березня погодні процеси в Україні розвиватимуться по-різному. Завтра в полі підвищеного атмосферного тиску переважатиме погода без опадів. Лише у південній частині на Закарпатті та Прикарпатті вдень атмосферний фронт зумовить дощ. В неділю в понеділок атмосферний тиск падатиме, тож тридцятого березня в Україні, крім північної частини, а тридцять першого березня у західних і східних областях прогнозуємо невеликі та помірні дощі. Вітер переважно східного напрямку, його швидкість становить п'ять-дванадцять метрів за секунду. Завтра, двадцять дев'ятого березня, атмосферний фронт зумовить опади, тому в західних і південних областях місцями очікуємо пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Переходимо до температури. Помірна тепла повітряна маса вночі підтримуватиме температуру в межах невеликих плюсів, а вдень тішитиме приємним теплом. Тож вночі нуль-сім градусів тепла, на півдні країни до десяти градусів, вдень одинадцять-вісімнадцять градусів тепла. Проте у західних областях в понеділок очікуємо зниження денної температури повітря, і вона буде в межах восьми-тринадцяти градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.